Це один із забігів серії забігів. Ми назвали її «Бігова ліга плюща». Вже кілька років вона відбувається у форматі серії забігів. На меті, окрім наразі збору коштів для Збройних сил України, маємо розвиток бігового руху, розвиток туристичної атракції регіону.
Скажіть, будь ласка, скільки людей сьогодні зареєструвалися?
Сьогодні більше сотні з різних різних куточків, там із Сум, із Харкова, із Києва, і я бачила з Краматорська, із Мирнограда людей, з Тернополя. Дуже приємно, що вони приїжджають на такі невеличкі захід. Дистанції 2 кілометри. Запрошуємо вас. 3, 2, 1, старт!
Давай, давай!
Я тобою пишаюся.
Як відчуття?
Як відчуття?
Супер, клас!
Супер, не важко було?
Ні, ну важко, але.
Скажіть, як відчуття?
Бомба, клас, хоча б під час бігу я не так думала. І Мотивація моя.
Важко було? А як лаванда допомагає?
Звичайно, гори, краєвиди, хоч ти більше дивишся під ноги, але все одно насолоджуєшся процесом.
Ви молодці!
Дякую.